Сторінка 67, оповідання 7. Що було в замку Снігової королеви і що трапилося потім? Стіни замку Снігової королеви збудувала метелиця, вікна і двері пробили буйні вітри. Тут було більше сотні зал, наметених віхолами. Найбільша тяглася на багато-багато миль. Північне сяйво освітлювало всі ці зали, і всі вони були такі великі, пустинні, такі крижано холодні і блискучі. Веселі розваги ніколи не заглядали сюди. Ніколи не влаштовувались тут ведмежі бали з танцями під музику завірюхи, бали, на яких білі ведмеді показали б свою грацію та вміння ходити на задніх лапах. Ніколи не збиралися погуляти в карти, не сходилися побазікати за чашечкою кавою білесенькі кумасі лисички. Ні, холодно, порожньо і пустинно було завжди в залах Снігової королеви. Північне сяйво спалахувало і світило так правильно, що можна було б точно розрахувати, коли світло збільшиться і коли зменшиться. Посередині найбільшої пустинної безконечної снігової зали було замерзле озеро. Крига тріснула на ньому на тисячу шматків, різних і правильних, ніби це було навмисне зроблено. Посередині озера сиділа снігова королева, коли була вдома. Вона казала, що сидить на дзеркалі розуму і що це єдине і найкраще дзеркало на світі. Маленький Кай зовсім посинів, майже почорнів від холоду, але не помічав цього. Поцілунки снігової королеви зробили його нечутливим до холоду, а його ж серце було крижиною. Кай грався плескатими крижинками, складаючи з них різні фігури. Є така гра – складання фігур з дерев'яних дощечок. Вона зветься китайською. Кай теж складав різні вишукані фігури, але з крижин. І це називалося льодова гра розуму. В його очах ці фігури були чудом мистецтва, а складання їх найважливішою справою. Так йому здавалося тому, що в оці в нього сиділа скалка чарівного дзеркала. Він складав з крижин і цілі слова, але ніяк не міг скласти слово, яке йому особливо хотілося. Слово «вічність». Снігова королева сказала йому: якщо ти складеш це слово, ти будеш сам собі володар, і я подарую тобі весь світ і нові ковзани. Але він ніяк не міг його скласти. Тепер я полечу в теплі краї, мовила якось снігова королева. Подивлюся в чорні казани. Так вона називала кратери вогнедишища гір Везувія і Етни. Я побілю їх трохи. Це добре після лимонів і винограду. І вона полетіла, а Кай залишився один в неосяжній пустинній залі. Дивився на крижини і все думав, думав так, що в голові у нього боліло. Він сидів на одному місці, такий блідий, непорушний, ніби неживий. Можна було подумати, що він замерз. У цей час у величезні ворота, що їх побили буйні вітри, входила Герда. Вітри тут затихли і лягли, ніби захотіли спати. Вона ввійшла у велику пустинну холодну залу і побачила Кая. Вона пізнала його, кинулася йому на шию і крикнула: «Кай, милий мій Кай, нарешті я знайшла тебе!» Та він сидів тихий, непорушний і холодний. Тоді Герда заплакала, її гарячі сльози впали йому на груди, пройшли в саме серце, розтопили крижану кору і розтопили скалку чарівного дзеркала. Кай глянув на Герду, і вона заспівала про троянди. Кай раптом гірко заплакав і плакав так довго і сильно, що скалка витекла з ока разом із сльозою. Тоді він пізнав Герду і зрадів. «Герда, мила моя Герда, де ж це ти була так довго? Де був я сам?» Він оглянувся навколо. Як тут холодно, пустинно. І він міцно пригорнувся до Герди. Вона сміялася і плакала від радощів. Радість була така велика, що навіть крижини затанцювали. Герда поцілувала Кая в обидві щоки, і вони знову зажевріли. Поцілувала його в очі, і вони заблищали, як її власні. Поцілувала його руки і ноги, і він знову став бадьорий і дужий. Кай із Гердою вийшли з пустинного крижаного замку. Вони йшли і говорили про бабусю, про свої троянди, і на їхньому шляху затихали буйні вітри. Виглядало сонце. Коли ж дійшли до куща з червоними ягодами, там уже чекав їх північний олень. З ним була молода олениха. Її вим'я було повне молока. Вона напоїла ним Кая і Герду і поцілувала їх. Кай і Герда поїхали спочатку до фінки, відігрілися в її теплій хатинці і дізналися про шлях додому. Потім поїхали до Лапландки. Вона пошила їм нові плаття, полагодила сани і поїхала проводжати. Олень з мамою Оленихою теж проводжали їх до самого кордону Лапландії, де вже пробивалася перша зелень. Тут Кай і Герда попрощалися з оленями і з Лапландкою. Почали цвірінчати перші пташки. Дерева вкрилися зеленими бруньками. З лісу назустріч їм виїхала дівчинка на баскому коні. Герда його впізнала, бо він колись віз її золоту карету. Дівчинка була у яскравій червоній шапочці із пістолетами за поясом. Це була маленька розбійниця. Їй набридло жити дома, і вона захотіла побувати на півночі. А якщо там не сподобається, і в інших частинах світу. Вона відразу впізнала Герду, а Герда її. Їм обом було дуже радісно. І Герда така розказала їй усе, як було.
Шніп, шнап, шнуре, баселюре. От і казці кінець, сказала дівчина і, потиснувши їм руки, обіцяла відвідати їх, якщо коли-небудь заїде в їхні місця. Вона поїхала далі у далекий світ. Кай і Герда ішли далі, тримаючись за руки, і по дорозі, де вони проходили, розквітали квіти, зеленіла трава. Вони побачили високі башти, пізнали велике місто, де вони жили. Вони зійшли знайомими сходами і війшли у кімнату, де все було по-старому, і годинник так само ішов, тік-так, і стрілка так само рухалася. Але коли Кай і Герда увійшли у низенькі двері, вони помітили, що за цей час встигли стати дорослими людьми. Троянди цвіли і заглядали з даху у відчинене вікно. Там стояли і їхні дитячі стільчики. Кай і Герда сіли кожен на свій і взяли одне одного за руку. Холодну, величезну красу володінь снігової королеви вони забули, як важкий сон. Так сиділи вони обоє, дорослі, але ще діти, діти серцем. А на дворі стояло тепле, радісне літо. Переклад Оксани Іванченко. Теорія літератури. Тема художнього твору – коло подій і явищ, змальованих у творі, те, про що йдеться в художньому творі. У творі може бути кілька тем. Розкриття його тем відбувається в органічному зв'язку з осмисленням проблеми проблем, яка постає у творі. Ідея художнього твору – це провідна думка, емоційна спрямованість, те, що письменника чи письменниця утверджує, проголошує. Снігова королева в кіно і мультиплікації. Снігова королева стала популярним сюжетом у кіномистецтві і мультиплікації різних країн. Щоразу до її сюжету режисери додають щось своє, переповідаючи казку на власний розсуд. Інколи в кінофільмах і мультфільмах з'являються не лише нові деталі, а й нові персонажі та обставини. У цьому немає нічого дивного, адже в кожного і кожної з нас свій Андерсен. Зміст його казок залишає широке поле для власних роздумів і фантазій. Знайдіть в інтернеті і подивіться екранізації казки, кінофільм «Снігова королева» режисера Карола Хаттопа, Німеччина, Фінляндія, 2014 рік. Кінофільм «Снігова королева», режисер Казанський, 1966 рік. Мультфільм, режисер Атаманов, 1957 рік та інші. Чи зберегли автори фільмів зміст твору? А що нового вони додали до казки?